Вітаю! Завершується восьмий тиждень 23-го року, і я пропоную зупинитись, проаналізувати ключові події, які трапились за цей час. А ви, як завжди, зробіть висновки самостійно. Не забувайте про підписку, лайк та коментар під цим відео. Це дуже допомагає розвитку україномовного YouTube. А ми починаємо. Візит Байдена. На початку робочого тижня ми стали свідками дійсно історичної події, яка може вплинути на світову геополітичну ситуацію. У понеділок, 20 лютого, до Києва прибув президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Підготовка до візиту пройшла в умовах надзвичайної секретності. До цього в США повідомляли, що Байден відвідує тільки Польщу і не планує робити більше зупинок у Європі. Тим часом він вам не Дімон у своєму телеграмі написав про те, що ніби Росія дозволила Джо Байдену прилетіти. Зі свого боку, радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван, коментуючи ці заяви, зазначив, що Москва була лише попереджена про візит Байдена та застережена від необачних дій. Жодних гарантій ніхто не отримував та й, певно, не потребував. Однак прогулянка Києвом для американського президента відбулася під акомпанемент повітряної тривоги. Незважаючи на загрозу, Джо Байден не поспішав до бомбосховища. Проте чому Байден прибув в Україну саме зараз, а не, наприклад, рік тому, на початку повномасштабного вторгнення? На це були свої причини. По-перше, його обмежував жорсткий безпековий протокол. А по-друге, США повинні були впевнитись, що Україна вистоїть, пам'ятаючи нещодавний провал політики Сполучених Штатів Америки в Афганістані. На мою думку, приїзд Байдена саме напередодні роковин війни є дуже потужним символом підтримки Америкою нашої держави. Також це своєрідний сигнал для європейських лідерів щодо консолідації у наданні допомоги Україні. Президент США привіз із собою новий пакет підтримки для України, куди увійшли такі потрібні нам снаряди та амуніція. У своїй промові під час спільного брифінгу з Володимиром Зеленським Джо Байден підбив підсумки року війни та року підтримки України. Він зазначив, що за цей час США вдалося побудувати коаліцію з 50 країн навколо України та що вона виявилась надпотужною силою. Також американський президент заявив, що РФ обов'язково програє цю війну, а Путін та його оточення підуть під трибунал. Після України Джо Байден прибув до Польщі, де на нього вже чекала вивіска «Байден дай Україні F-16». Найбільше мені сподобався ось цей момент у його промові.
One year after the bombs began to fall, Russian tanks rolled into Ukraine. Ukraine is still independent and free.
Я хотів би провести паралель між візитом Байдена з візитом Кеннеді у 61-му році до Берліна, коли тільки почали будувати славнозвісний мур. Берлін тоді теж мав екзистенційну загрозу та потребував підтримки Заходу. А ще цікавим фактом є те, що ці двоє президентів – католики, демократи, і, мабуть, тому я їх постійно порівнюю. Таким чином, візит одного з найбільш визначальних політиків світу до країни, що перебуває у стані війни, свідчить про довіру США до України та впевненість у нашій майбутній перемозі. Також ми з вами маємо розуміти, що не всі домовленості між президентами наразі розголошені. І я думаю, що у цього візиту значно масштабніші цілі, про які незабаром ми дізнаємось на політичному та військовому фронті. Китай прокинувся. Тим часом світова геополітична ситуація продовжує напружуватись. У минулому випуску ми згадували про виступ представника Китаю на безпековому форумі. Там голова канцелярії комісії із закордонних справ ЦК Компартії Китаю Ван Ї мав дуже неприємну розмову з держсекретарем США Ентоні Блінкеном, який застеріг Китай від допомоги РФ. За даними агентства Bloomberg, Америка має чіткі докази того, що деякі китайські компанії надають РФ нелетальну військову допомогу та економічну підтримку. Через це Вашингтон не вважає Китай нейтральною стороною у російсько-українській війні. Проте Ван Ї вважає, що ці звинувачення виникають лише тому, що США бачать конкурента у Китаї, і закликає до взаємної поваги та співпраці. Після цієї зустрічі Ван Ї направився у Москву, де мав розмову з Путіним. Публічно відомо лише, що президент РФ запросив до Москви Сі Цзіньпіня, а Ван Ї зазначив, що російсько-китайські відносини не спрямовані проти третіх країн, але й не піддаються тиску цих же третіх країн. Очевидно, які самі країни мав на увазі Ван Ї під третіми, та що Китай планує і надалі приховано підтримувати РФ. З усім тим, 24 лютого Китай представив свою позицію щодо політичного врегулювання кризи в Україні, яку у світі вже охрестили китайським мирним планом. Він складається з 12 пунктів, які, як не дивно, нікого крім Заходу не засуджують. Перший пункт – повага до суверенітету всіх країн, тобто вимога дотримання міжнародного права. Другий – відмова від менталітету холодної війни, тобто контроль за розширенням воєнних блоків. Таким чином, вони звинувачують у війні розширення НАТО. Третім пунктом Китай закликає до припинення бойових дій, проте говорить не конкретно до тієї країни, що їх почала, а до всього світу. У четвертому пункті йдеться про відновлення переговорів. П'ятий пункт вимагає створення гуманітарних місій. Шостий пункт закликає сторони дотримуватись звичаїв війни та не бити по цивільним об'єктам. У сьомому мовиться про безпеку атомних електростанцій. Восьмий китайці присвятили застереженню від використання ядерної зброї. Дев'ятим пунктом Китай закликає відновити поставки продовольства з України до світу.
У 10-му пункті КНР звинувачує світ за санкції проти РФ. В 11-му закликає не використовувати економіку як політичний інструмент. Та на завершення Китай вимагає об'єднавчих зусиль світової спільноти у післявоєнній відбудові України та пропонує свою допомогу в цьому. Президент Володимир Зеленський зазначає, що йому сподобалось, що Китай почав говорити про Україну. Але питання в тому, що криється за цими словами. На мою думку, представлені ідеї Китаю виглядають як химера, а розмов то було. Тим часом на Асамблеї ООН до річниці повномасштабного вторгнення РФ в Україну, як і анонсував до цього міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, проголосували за насправді дієвий план миру, який представила Україна. Його підтримала 141 країна, проти виступило 7. За рік РФ змогла перетягнути на свою сторону лише одну країну – Малі. Так склалося, що ця війна коаліційна. У ній перемагає та сторона, яку підтримує більшість. Щодо РФ, то навіть ті, хто їй реально допомагав, починають сумніватися в її перемозі. Саме через це, на мою думку, Китай, Вірменія, Індія, Казахстан, Пакистан та Іран утримались під час голосування. Чат GPT. В одному з нещодавних наших випусків ми вже говорили про чат-бот із штучним інтелектом, чат GPT, та про резонанс, який він викликав у світі. Проте до цього тижня він не працював в Україні. За повідомленнями компанії-розробника чату GPT OpenAI, в Україні ця ШНМ була заблокована через побоювання уряду України щодо використання цієї програми для пропаганди та інформаційних атак з боку РФ. Проте доволі швидко в компанії знайшли вихід і, співпрацюючи з Мінцифри України, змогли від'єднати від чату GPT тимчасово окуповані території нашої країни. Тож у неділю, 19 лютого, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що Україна була виключена зі списку країн, у яких заблокований чат GPT. За його словами, країна, яка бореться за свободу та прогрес, точно має право на доступ до революційних технологій. У списку забанених країн знаходяться на сьогодні Китай, Іран, Північна Корея, Російська Федерація, Венесуела та Білорусь. Тому логічно, що нам з ними в цьому списку нема що робити. За декілька днів українцям таки вдалося зламати штучний мозок. Через те, що чат GPT не дуже розбирається в тонкощах української мови та нашої душі, на світ з'явилась купа нових мемів. Загалом компанія Ілона Маска претендує на місце пошукового сервісу і планує стати таким собі персональним асистентом для кожного. Наприклад, Google він таким чином точно може замінити, через що там дуже схвильовані. Також викликає певні сумніви невміння цього віртуального асистента відрізнити добро від зла та правду від брехні. Наприклад, він не може створювати інструкції щодо речей, що заборонені законом. Проте, якщо людина створить гіпотетичну ситуацію, у якій ця інформація стає життєво необхідною, то чат GPT допоможе.
Команда незалежного політолога засуджує розповсюдження таких інструкцій і нагадує, що в окремих випадках сама її наявність може стати причиною тюремного вироку. Однак чат GPT дійсно перспективна технологія, та навіть працюючи не на повну міць, вже демонструє вражаючі результати. Якщо пізніше таки вийде про підписка за $20, яку вже анонсували OpenAI, то можна буде поглянути на потужнішу версію, яка може представляти більш коректні відповіді, а це вже щось з галузі фантастики. Федеральне зборище. Тим часом залякування світу з боку РФ вийшло на новий рівень ганебності. 21 лютого президент РФ Володимир Путін виступив з посланням до федеральних зборів. Напередодні його виступу прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявляв, що цю промову будуть читати і перечитувати, а російська пропаганда підвищувала пафосність події. Весь світ чекав на оголошення війни чи нову хвилю мобілізації, або щось конкретніше, жорстокіше та страшніше. Проте, як результат, ми отримали лише калейдоскоп пропаганди, в якому у хвилину умістився і гендерно-нейтральний Бог, і такий поганий Захід з нацистами та хрестами на танках. Світ прокоментував ці тези відповідно. Прем'єрка Італії Джорджія Мелоні назвала промову звичайною пропагандою. Радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван вважає риторику Путіна абсурдною, адже на РФ ніхто не нападав. Єдине, на що справді треба звернути свою увагу, це на заяву Путіна про призупинення участі Росії у договорі про стратегічно наступальне ядерне озброєння ДСНО-3. Щоправда, він наголосив, що саме призупиняє свою участь, а не виходить з цієї домовленості. Якщо коротко, то цей договір передбачає контроль шляхом 18 взаємних інспекцій на рік кількості ядерних боєголовок та їх розгортання. Отже, таким чином РФ сподівається залякати Захід, осліпивши його. Хоча у США є літаки та супутники, які відстежують переміщення ядерної зброї. Тож це не буде мати очікуваного у Росії ефекту. Президент України Володимир Зеленський, коментуючи цю заяву, зазначив, що ядерні погрози РФ вже ніхто не сприймає серйозно. У цьому є логіка, адже дуже дивно було б чекати на дотримання будь-якого договору від країни, яка постійно їх порушує. Справжнім фактором стримання РФ від використання ядерної зброї є як міжнародне право, так і неминучі фатальні наслідки від її застосування, як для країни, так і для влади РФ особисто.
Найнебезпечніше в диктаторських режимах – це те, що вони зазвичай спрямовані проти свого власного народу, проти його свобод та життів. Прес-служба Палати представників національних зборів Республіки Білорусь повідомила, що законопроект, який впроваджує смертну кару за держзраду, підтримали депутати РБ у другому читанні. Отже, далі він має бути ухвалений на Раді Республіки та підписаний самопроголошеним президентом. Проте варто розуміти, що Білорусь ще з років незалежності на законодавчому рівні дозволила смертну кару. З 90-х років у РБ виконано понад 400 смертельних вироків. До цього таке покарання міг призначати лише суд за особливо тяжких обставин вчинення злочину. Проте з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Білорусь, яка допомагає Кремлю, почала впроваджувати цю міру покарання як окремий пункт. Таким чином, станом на сьогодні це єдина країна у Європі, якій є смертна кара. Водночас вона спрямована переважно на запобігання допомозі Україні. Так, за інформацією моніторингової групи «Білоруський Гаюн», в лютому-березні 22-го року під час битви за Київ білоруси вчинили не менше 12 диверсій на залізних дорогах. За це було засуджено 13 білорусів. Завдяки такому саботажу військові РФ не могли вчасно отримувати їжу, паливо та боєприпаси, що суттєво послабляло їх. Але виходячи з цього нового закону, за такі дії тепер очікує смертна кара. На фоні впровадження цього виду покарання посли країн ЄС погодили продовження санкцій проти Білорусі ще на один рік. На мою думку, щодо режиму Лукашенко тут все очевидно. Диктатори завжди бояться конкуренції. Тому таким чином він намагається залякати можливих політичних опонентів. Адже, на його думку, страх страти повинен стати важчим важелем впливу, ніж совість. Але я вважаю, дії по допомозі Україні навіть попри це будуть продовжуватись. Отже, як бачимо, цей тиждень був доволі суперечливим. З одного боку надихаючі події, з іншого річниці трагедії. Проте я впевнений, що ми неодмінно дістанемо світлого майбутнього, і ніхто не зможе нам з вами завадити. Тож я бажаю вам Божого благословення та віри у нашу державу, адже вона обов'язково переможе. До зустрічі наступного тижня.